Друзья, ой. Ой, потім перевдінуся, упісялась. З радості, з радості. Накінець, накінець. Сталося те, що ми так чекались, молились. Звільнив він цього, оцього, цю істоту. Наш, наш великий, наш святий, тепер можна точно сказати, за сміливість, за відданість звільнив цього. Ще б, звісно, хотілося звільнити, ще б, звісно, хотілося б й посадити їх отих всіх. Понімаєте, за те, що ще наклеп до нього кажуть. Звільнив Залужного. Ми так раділи з дівчатами, я подзвонила сестрі в однокласниках в Росію, кажу, що може на кінець якось щось, щось зміниться. Того, що не, ми, звісно, за нашу перемогу. Ви ж не думайте, ми за нашу перемогу, після нашої перемоги все буде хорошо. Але ж от оці всі генерали, там є ще один такий Марченко теж, от таке от. Червінський, Кривонос, такі от, що мішають нашому. Понімаєте? Кажуть, що проросійський, проросійський. У нашого зеленьоночка є хитрий свій план, понімаєте? Але от звільнили. Але я не, до... не про це хотіла сказати. Я вам хотіла сказати про Порошенка сьогодні, що от він риє, і риє, і риє. І цього треба не просто щось з ним, треба його посадити в тюрму. Того, що можуть бути вибори, я кажу, що якщо будуть вибори, і якщо наш, наш великий президент, наш шанований, найкращий президент за всі часи у вселенні, Зеленський Володимир Олександрович, не переможе, то нам і сторони такої не треба. І хай наша Баранюківщина, наш Баранюківський, Баранюківський район, в такому випадку, приєднають до Росії. Бо без Зеленського, без нашого зеленюночка, без нашого мальчика, нам не треба життя. Не те, що країни. Ми за Зеленського будемо до останнього. І не треба нам ображати Єрмака, Арахамію, Безуглу нашу умнічку. Але саме головне нашого президента. Він же мальчоночка старається з останніх сил і знемагає.
А ви так: Залужний, Залужний, герої, військо. Нам до сраки ваші і герої, і ваше військо, і ваші солдати, і ваші дрони, якщо не буде Зеленського. Нам до сраки. Ми за Зеленського, за нашого лідера, будемо стояти до кінця. І не така, не така тоді вже й погана Росія, як не буде Зеленського. Ото хай приєднають, то хоч, то хоч будемо в Росії, будемо хоч знати, що будуть і, і святив дивитися, і, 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 і квартал буде, і, і все буде хорошо. От хай буде Баранюківська область в составі Російської Федерації. Аби тільки щоб Зеленським. Хай в, хай в якості актора. Хай в якості актора. Якщо ви не, не оцінюєте, тварюки такі, критикуєте, зараз оця вся повилазять, що звільнили Залужного. Нам і Україна не треба. Якщо без Зеленського. Без Зеленського нам не треба. Ми за Олександровича нашого. За нашого світоча. Весь світ просто заздрить, понімаєте? Заздрить. Як він сміливий, як він не втік. От вже два, два роки, як він бореться, як він. Як він. Горжусь. Горжусь бути за Зеленського, голосувала за слугу, за слугу народа. І все хорошо. Все буде хорошо. Ой, таке якесь помутнення в мене, щось таке от. Щось я не те прийняла, таке помутнення. Таке от у мене. Але ми за Зеленського. Ми за Зеленський це. Ми за Зеленського. Ми точно за Зеленського. То такі діла. Будемо святкувати. Сталось. Сталось на кінець. І Безуглу. Безуглу, звісно, ми б її облизали. От могли б, облизали, і, і така дівчинка хороша, і, і говорили проти, проти неї, що краще б її звільнили. Сраку вам! Звільнили Залужного і звільнимо всіх. Отакі діла.